Середа, 25 травня. Яким видався цей день у Кременчуці, дізнаєтесь з випуску Кременчуцьких новин. За кілька секунд кременчужанам з обмеженими можливостями передали інвалідні візки. Кременчуцька випускниця навчатиметься у Швейцарії. До нашого міста на лікування прибули бійці Айдару. До Кременчука прибули троє бійців Айдару. 17 травня хлопці отримали поранення під Донецьком під час масового обстрілу. Зважаючи на те, що Кременчуцький обласний госпіталь для ветеранів війни вважається одним з найкращих в Україні, вояки проходитимуть лікування та реабілітацію в нашому місті. Сьогодні військовиків зустрічали і журналісти Кременчуцьких новин.
Вчора нам зателефонувала начмед Запорізького військового госпіталю з проханням забрати на продовження лікування і проходження психологічної реабілітації трьох бійців, які є нашими земляками. Ну, звичайно, дали згоду, приготувалися, чекаємо.
Окрім головного лікаря госпіталю, на залізничному вокзалі відважних вояків зустрічали волонтери та демобілізовані бійці АТО.
Есть у нас кременчужанин, ну точнее такой же переселенец, ныне кременчужанин, тоже айдаровский парень. Ну, решили поддержать, вот составить ему компанию. Как-то так, чтобы немножко приятнее парням было.
Від імені міської влади юнаків привітав на кременчуцькій землі директор департаменту праці, соцзахисту населення та з питань АТО Володимир Поляков.
Ребята, разрешите от міського голови, я директор департаменту праці, соцзахисту та АТО, полковник, тоже воевал Авдеевка, Широкино, поэтому знаю, что это такое. Но я знаю, что у нас самый лучший госпиталь в Украине. Вы правильно его выбрали. Николай Николаевич, он возглавляет этот госпиталь. Там лечатся наши бойцы, очень хорошо лечит, меня лечил, всех лечил и вас вылечит.
Хлопцям вручили путівник, дорожню карту воїна АТО та солодощі. Сергій Пирогов, Олексій Завгородній та Олег Панченко були приємно шоковані теплою зустріччю. А журналістам про себе розповіли наступне. На війну пішли добровольцями ще 2 роки тому. 17 травня у Новомихайлівці потрапили під масований обстріл.
Вообще не додерживаются Минские угоды никак. То есть постоянная стрельба, ну то есть прилетает постоянно что-то. Ну, ранений как бы не было, ну, контузило, просто прилетела 152-я мина в блиндаж.
Нам прилетіло скільки 74 снаряди на позицію.
74 снаряда, да.
120, 152.
У госпіталі бійців зустріла психолог. Головний лікар Микола Литвиненко показав палату, де розмістили юнаків. Після польових умов передової вояки просто ошелешені зручністю умов, де вони лікуватимуться.
Ну що, розміщайтесь, не смущайтесь.
Да, у нас руки дергаться начали.
Чому?
Да ну как, ну блин, непонятно, то ли в отеле, то ли где.
Кременчуцькі новини бажають айдарівцям швидкого одужання і тільки приємних вражень від Кременчука.
Сьогодні у міськвиконкомі відбувся семінар щодо діяльності ЦНАПів. Участь у ньому взяли представники районних державних адміністрацій, міст обласного підпорядкування, керівники і службовці структурних підрозділів і органів влади.
Раді вітати вас в виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради. Дуже раді вітати наших гостей, які приїхали для того, щоб поділитися своїми здобутками, своїми напрацюваннями в системі реформування адміністративних послуг, надання їх максимально швидко, прозоро, ефективно і якісно нашій громаді. Сподіваюся, що ця зустріч привнесе в роботу нашого ЦНАПу позитивні зміни. Впевнений, що ті керівники служб, які задіяні в процесі надання адміністративних послуг, які присутні тут, теж для себе знайдуть щось цікаве.
Відбувся семінар за ініціативи Центру політико-правових реформ місто Київ, Центру досліджень місцевого самоврядування місто Львів, за фінансової підтримки представництва Фрідріха Наумана в Україні та за підтримки Кременчуцької міської влади. Під час семінару обговорили його учасники питання вдосконалення діяльності ЦНАП із урахуванням передового досвіду українських центрів.
Людина прийшла вчора, випадок. 21 рік, немає паспорта.
Це проживання без паспорта,
Невчасно, без паспорта.
Це зрозуміло, штрафуємо?
197 стаття. Ви вперше не можете штрафувати, ви можете попереджувати.
Попередження спочатку. Перше попередження завжди йде попередження.
21 рік людина без паспорта, і ми його попереджаємо.
Сьогодні видавала довідку 40 років. Жінка вперше отримує паспорт 40 років. Був випадок, дідусь 85 років вперше отримує паспорт, то ви ще почекайте.
Стосовно Кременчуцького ЦНАПу, то наразі Центр надання адміністративних послуг, який знаходиться в будівлі виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, планується перенести в окреме приміщення. Проект будівництва нового ЦНАПу має здійснюватися на засадах співфінансування, зазначив мер міста, у тому числі із міського бюджету. Сьогодні громадська організація «Нове серце Кременчук» у рамках благодійної допомоги передала 3 інвалідні візки кременчужанам із обмеженими фізичними можливостями, які стоять на обліку та обслуговуються спеціалістами територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Автозаводського району. До кінця цього року благодійники планують передати ще близько 130 візків кременчужанам, яким необхідна така допомога.
На заході були присутні заступник міського голови Ольга Усанова, директор департаменту праці, соціального захисту населення та питань АТО Володимир Поляков, депутат Кременчуцької міської ради Григорій Угніч, керівник територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Автозаводського району Лариса Дзюба та соціальні працівники, які доглядають за хворими кременчужанами. Громадська організація «Нове серце» вже тривалий час займається проектами, які покликані допомогти пільговим категоріям населення. Це і переселенці, і інваліди, і малозабезпечені родини. Благодійники працюють у тісній співпраці з місцевою владою та соціальними робітниками.
Це вже не перша їхня благодійна акція.
Коляски вже були передані Крюківському територіальному центру для тих громадян, які вони обслуговують. Сьогодні передається це обладнання для Автозаводського району. Але крім цього, вони роблять ще безліч добрих справ. І ми з ними зустрічаємося і у дитячих закладах, і в якихось заходах для дорослих. І хочу сказати, що, звичайно, на владу покладені великі обов'язки щодо організації життя і допомоги всім верствам населення. Але влада не може справитися без допомоги громади.
Думаю, що разом спільними зусиллями ми зможемо змінити трішки серця кременчужан, бо девіз нашої організації «Змінюємо серця навколо через творчість, допомогу і навчання». І це те, в чому люди потребують – зробити трішки серця людей світлішими і кращими.
Три нові інвалідні візки американського виробництва – це лише частина запланованої благодійниками допомоги. До кінця цього року громадська організація «Нове серце» планує передати нужденним понад 130 таких візків. Особливі слова подяки благодійникам висловили соціальні працівники, які доглядають за людьми з обмеженими фізичними можливостями. Вони наголосили, що тепер їхні підопічні отримають нові можливості.
Я хочу сказать большое спасибо организации «Доброе сердце» от подопечного своего. Он не поверил, плакал большими слезами, как бы манна небесная на него спустилась с небес. Так что большое спасибо вам, нам очень нужна колясочка эта.
Сьогодні мав відбутися конкурс на визначення перевізника на маршрути номер 15Б, 18 і 30. Втім, від депутата міської ради Олександра Кальченка, керівника громадської організації, яка об'єднує учасників АТО Миколи Кравченка, надійшла низка зауважень стосовно процедури проведення самого конкурсу та формування складу конкурсного комітету. Також на засіданні обговорили питання стосовно відмов водіїв у безоплатному проїзді учасників АТО маршрутних таксі. Подробиці далі у сюжеті.
Воїни АТО мають право на безкоштовний проїзд в автобусах та маршрутках, наголошують громадські активісти та безпосередньо самі військовослужбовці. Втім, за словами вояків, виникають ситуації, коли водії відмовляють їм у безоплатному перевезенні.
Ми продовжуємо фіксувати випадки відмови водіями маршруток надавати безоплатний проїзд воїнам АТО, учасникам бойових дій. Найбільше випадків хамства і відмов, за словами воїнів АТО, стається на маршрутах 18 і 15Б.
На кожну таку скаргу влада реагуватиме жорстко, відзначив заступник міського голови Валерій Декусар. Водіїв, які відмовлятимуться безоплатно перевозити учасників АТО, звільнятимуть.
Абсолютно согласен с теми моментами, которые у нас возникают в отказе в бесплатной перевозке участников АТО и всячески с этим буду бороться. Скажу вам больше, что с перевозчиками регулярно у нас на эту тему происходят разговоры. И если такие случаи возникают, и кто-то, ну, вот человек пришел и сообщил номер маршрутки, время, все, водитель автоматически увольняется. Есть у нас здесь представители перевозчиков? Кто? Вы подтверждаете это? Подтверждаете. Значит, если это не так, то предъявите мне такие факты, что это не так. Я всячески с этим буду бороться. Это я обещаю абсолютно всем участникам АТО, которые здесь сидят, и представители этих громадских организаций.
Окрім того, на засіданні мав відбутися конкурс на визначення перевізника на маршрути номер 15Б, 18 та 30. Однак депутат міської ради Олександр Кальченко та керівник громадської організації, яка об'єднує учасників АТО Микола Кравченко, вважають, що потрібно змінити процедуру проведення самого конкурсу та внести зміни у сформований склад конкурсного комітету.
Відмінити проведення конкурсу 25.05, тобто сьогодні. Друге. Умови нового конкурсу прописати у суворій відповідності до діючого законодавства України. Третє. Змінити склад конкурсного комітету з врахуванням тих порушень, які були тільки що озвучені. Четверте. Включити до складу конкурсного комітету громадську організацію представників громадської організації «Ветерани АТО Кременчука» та запропонувати іншим громадським організаціям прийняти участь в обговоренні проблемних питань пасажирських перевезень в місті Кременчук.
Щоб вирішити конфлікт та визначити, чи має право змінювати сформований склад конкурсного комітету, потрібно звернутися до Міністерства інфраструктури, відзначили юристи. Таку пропозицію підтримало більшість. Члени засідання ухвалили рішення про тимчасове призупинення роботи комітету до отримання роз'яснень від міністерства.
Початку всеукраїнського фестивалю «Екстрим Зон» з нетерпінням чекає вся молодь нашого міста. І не дарма, адже програма цьогорічного фестивалю обіцяє бути надзвичайно насиченою та об'єднує усі напрями молодіжної культури – спорт, музику та мистецтво.
Фестиваль молодіжної культури «Екстрим Зон» розширює свої горизонти. На додачу до насиченої спортом, екстримом та музикою програми на цьогорічному фестивалі запрацює творчий сектор. Детальніше про нього в атмосферній та творчій кав'ярні «Колорит» ми дізналися від співорганізатора «Екстрим Зони» Дар'ї Вишневої.
Интересно то, что в этом году «Экстрим-зона», ну, возобновляет себя после того, как 3 года ее не было, и это прекрасно. Ну и, безусловно, в этом году будут много творческих моментов. Плюс у нас есть кроссбукинг, это когда можно принести книгу, оставить, а взять себе какую-то новую. Будем рисовать. Вот Color It Espresso Bar, они предоставляют творческий момент, когда можно нарисовать картину и забрать ее с собой. Плюс мы видим в этом году очень интересный и невероятно красивый момент, когда одна из художниц нашего города, Анжела Дмитренко, будет рисовать свой шедевр прям, ну, практически в начале всей экстрим-зоны.
В цьому році фестиваль розрахований для кременчужан різного віку. Саме тому він і включає в себе нові цікаві напрямки, розказала нам керівник апарату міського голови Світлана Пишіта.
До фестивалю долучилися і такі напрямки нові для нас, для нашого фестивалю, але цікаві для кременчужан, для різного віку. У нас буде проходити буккросинг, у нас буде проходити фотосушка, ми плануємо проведення і творчої майстерні, буде велика ярмарка майстрів ручної роботи. Крім того, ми плануємо, поєднали в цьому році акцію «Ні палінню» разом з фестивалем. У нас буде проходити фотозона, така більш профілактична, але цікава, яскрава, де кожен зможе сфотографуватися і на пам'ять залишити гарне фото з написом «Ні палінню» і що він обирає здоровий спосіб життя.
Отже, запрошуємо всіх кременчужан прийти на цьогорічну екстрим-зону та спробувати себе у ролі художника та завітати до творчої майстерні фестивалю. Для цього потрібно зареєструватися на сторінці у Фейсбуку партнерів фестивалю Color It і чекаємо вас на екстрим-зоні 28 травня о 10 годині ранку.
Привіт всім, я Світлана Пешіта, буду рада вас зустрічати на 10-му ювілейному фестивалі Extreme Zone 28 травня в місті Кременчуці в парку Придніпровським. Запрошуємо від малого до великого кременчужанина до нас на фестиваль.
Сьогодні заступник міського голови Ольга Усанова провела робочу нараду з керівниками професійно-технічних училищ міста. У робочому порядку обговорили питання утримання ПТУ в рамках бюджетної децентралізації. Нагадаю, фінансування ПТУ планується передати з держбюджету на місцевий рівень. Отже, присутні обговорили строки та переваги оптимізації мережі закладів професійної освіти міста.
Ми готуємо аналітичну інформацію, в якій повинні обґрунтувати два варіанти розвитку подій цього літа. Перший варіант, коли ми проводимо оптимізацію мережі закладів професійної освіти, що це нам дає в плані витрат, в плані економії коштів і в плані розвитку подальшого цих закладів. І якщо ми не проводимо оптимізацію до прийняття закону, також які ми несемо витрати, які є плюси і мінуси в цьому варіанті.
Випускниця Кременчуцької спеціалізованої школи номер 10 отримала стипендію на навчання у міжнародній школі бакалаврата в Швейцарії. Цей навчальний заклад є одним з найпрестижніших навчальних закладів світу. Сьогодні Єлизавета Бородиня розповіла нашим журналістам, як вона досягла такого успіху.
Єлизавета Бородиня – відмінниця, переможниця різноманітних всеукраїнських та міжнародних олімпіад. Активно займається волонтерською діяльністю, поглиблено вивчає англійську мову та цікавиться психологією. Розум дівчини, цілеспрямованість та високий рівень іноземної мови оцінили за кордоном. Кременчужанка навчатиметься у міжнародній школі бакалаврата у Швейцарії.
Навчатися я буду у американській школі в Швейцарії, яка називається Lazen American School.
На повній стипендії, тобто навчання для мене буде безкоштовним. Ця школа друга за престижністю у світі, тому, звичайно, був дуже великий конкурс. Це по-перше. По-друге, мої батьки не мають змоги сплатити моє навчання там, тому я подавалася на повну стипендію. А повних стипендій видається лише 5 на весь світ. Тому спочатку це здавалося нереальним отримати одну з цих стипендій, ну а потім, коли вже ближче, ближче, ближче була до своєї мети, вже з'являлася впевненість.
Ліза розповідає, коли вона дізналася, що її прийняли на навчання, радощам не було меж.
Я думаю, я ще ніколи не відчувала таку радість, <laughs> як тоді, коли прочитала цього листа. Тому що, коли я його читала, в мене спочатку вимкнувся інтернет, я його довго завантажувала. Нарешті, коли побачила слова «Вітаємо, ви будете навчатися в нашій школі на повній стипендії», ну, в мене, мабуть, весь будинок почув, що <laughs> я буду там навчатися, що я вступила туди.
Міжнародна школа бакалаврата є дуже престижною. Після її закінчення дівчина зможе подавати документи до вищих вузів Великобританії та США.
Дуже хочу вступити в Америку, в Гарвард або Стенфорд, але це поки що лише мрії. Я хочу поєднати своє життя з медициною і стати лікарем.
Наразі Ліза закінчує школу і готується до від'їзду. Старшокласниця впевнена, Швейцарія їй подарує незабутні спогади і море вражень.
Чекаю нових незабутніх вражень, тому що школа розташована в Альпах. Я там ніколи не була. А по-друге, звичайно, я хочу писати наукові проекти, які допоможуть мені вступити в американські вузи. Ну і хочу прославляти свою країну вже на такому міжнародному рівні.
Коли настає весна, деякі люди не можуть жити повноцінним життям. Це алергіки. В останні роки алергія є одним із найбільш поширених захворювань серед населення нашого міста. І під час цвітіння тополь велика кількість кременчужан страждає саме від цієї недуги.
Тополиний пух, спека, липень. Цього тижня слова з цієї популярної пісні стали ближче до кременчужан. Незважаючи на те, що липень ще не настав і великої спеки немає, значна кількість летючого містом пуху з тополь усе це компенсує. І у такий час звичайна прогулянка може стати не задоволенням, а справжньою мукою, особливо якщо ви хворі на алергію. В нашому регіоні алергія найбільше виражена на бур'яни, представниками яких є амброзія, соняшник, полинь, лобода. Вони квітують в серпні. Алергія на тополиний пух, який цього тижня наповнив собою Кременчук, виражена не настільки, як алергія до бур'янів. Але все одно є люди, яким не переливки від так званого весняного снігу.
Щойно розпочинається весна, все починають квітнути, а мені дуже прикро, тому що я не можу насолоджуватися цими запахами. Тобто в цей період я не відчуваю запахів, в мене закладеність носу, я постійно вимушена користуватися ліками для того, щоб якось це компенсувати. Наскільки я знаю, алергія не дуже добре лікується, це важко і не завжди виходить, тому на даний момент я для себе вибрала оптимальний варіант – це просто як стримувати симптоми І саме симптомативне лікування для того, щоб просто підвищити комфорт життя.
Випадки алергічної реакції на тополиний пух складають не більше 5%. Навесні також квітують каштан, акація і бузок, які теж являються чинниками алергічного захворювання.
Інколи сприймають прості симптоми захворювання на ГРВІ теж як алергію. І слід в цьому, звичайно, розібратись фахівцям. Алергія проявляється найчастіше це свербіжем носа, очей, виділеннями з носа, чханням, частим чханням, навіть доходить до приступів задухи.
За словами лікаря, минулого тижня лише до неї зі скаргами на алергічні реакції звернулося більше 150 кременчужан. За останні роки внаслідок погіршення екології кількість хворих зростає, але вихід є – треба контролювати свій раціон.
Перш за все, треба правильно харчуватися. Треба знати, які продукти треба вживати. Існує перехресна реакція. Якщо, наприклад, ви маєте алергію на пилок берези, вам не можна вживати яблука. Якщо ви маєте алергію на амброзію, то вам не слід вживати диню, банан. Якщо є алергія на пилок соняшника, не можна вживати соняшникову олію, халву, насіння соняшника.
Також важливим буде і медикаментозне лікування. Препаратів від алергії у аптеках міста зараз безліч, але перед походом до фармацевта обов'язково треба проконсультуватися з лікарем.
Сьогодні підопічні Олександра Янковського юнацька футбольна команда «Кремінь-2005» стали переможцями зональних змагань на призи шкіряного м'яча. Кременчужани вибороли перемогу у двобоях із кіровоградськими однолітками та черкаськими футболістами. Тож наші земляки увійшли до вісімки найкращих команд України.
Спочатку Кремінь 2005 став переможцем обласних змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч» і таким чином здобув право виборювати путівку на всеукраїнський фінал у зональних поєдинках. Ці двобої стали першими офіційними стартами для вихованців Олександра Янковського. Юні кременчужани продемонстрували колективний змістовний футбол і цілком заслужено перемогли своїх суперників. У першому поєдинку з великим рахунком 4-0 розгромили команду Черкаської області, а у другому матчі у напруженій боротьбі взяли верх над однолітками із Кіровограду 1-0. Хоча варто відзначити, що рахунок на користь наших земляків мав би бути значно більшим. Чимало шансів відзначитися наші хлопці втратили.
За счет, конечно, трудолюбия, большой работоспособности, огромного желания. Ну и, в принципе, да, как правильно сказали, что это первое официальное соревнование. Мы долго к ним шли, 4 года практически. Готовились, проехали много турниров, сыграли много товарищеских и турнирных игр. Поэтому мальчишки, в принципе, я думаю, что действительно они заслуженно заняли первое место, показали хороший, в принципе, футбол, хотя можно было еще лучше нам сыграть, конечно, но все-таки официальное соревнование, первое дома немножко сковывало это.
Состояние. А так, в принципе, я говорю, пацаны показались с лучшей стороны и добились того результата, который мы и хотели.
Отже, Кременчуцький Кремінь 2005 став одним із восьми найсильніших колективів України у своїй віковій категорії. І тепер хлопці братимуть участь у фінальних змаганнях. До речі, цілком імовірно, що вони відбудуться у Кременчуці.
Я надеюсь, что у нас долгие, как говорится, хорошие дружеские отношения с детской федерацией, лигой футбола «Кожаный мяч», и они нам каждый год предоставляют право финальных соревнований. Значит, это говорит о том, что турниры у нас проходят на высшем уровне, и мы будем делать все для того, чтобы наши дети росли, развивались и, как говорится, обязательно становились победителями этих соревнований.
Завтра вдень синоптики обіцяють хмарну погоду, дощі, місцями грози. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 13, плюс 15, вдень плюс 19, плюс 23. На сьогодні в мене все. Бувайте!